Да.
Що ви матюкаєтесь?
Я не матюкався, я сказав, як є. Чого мене достають? Я сказав ні, значить ні. По базі пробивайте, ваша робота, работайте.
Ми проб'ємо, не переживайте.
Пробивайте і знаєте, от звідки народ.
Що, Діма? Є? Розпечатай, якщо є.
Давай. Серйозно?
Протокол. А, не все.
Є.
Не це. Не старайся, бачите, що ви вже відламали.
Добре, вибачаюсь. Вибачаюсь.
Где? Ворож.
Бля.
Бачите, ви вже і там поламали.
А тобі, да?
Ой.
Ти він
Я, короче, так, хлопці, ви ж привозите, блядь, преступників на руки поставити.
То що не преступник? Хто казав, що ви преступник?
Подожди, я говорю, блядь.
А вам яка різниця, кого ми привозимо? Ми на сьогоднішній день доставили вас.
Карай, ви ж кажете, я понял, да?
Не чіпайте це державне майно.
Да я понял. Шановна, бля, не знімайте, будь ласка, на карту.
Доброго дня, як ви знаєте, що я шановна? Це моє прізвище, а ваше?
Бо ви женщина, то ви шановна. Що ваше?
Ну, моє прізвище шановна, а ваше?
Шановна.
Шановний?
Да.
Бачите, зараз, значить, встановлять вашу особу.
Як значите, а як ви хочете значити? Чуєте, зараз знаєте, шановні, ви сказати?
А скажіть, будь ласка, з якою метою ви тут перебуваєте?
Не знаю. Приїхав на ставок на рибалку, позвонили родственники родственникам, незаконно перебуває, і взяли мене і арестували.
Сказали вам родичі, що ви незаконно перебуваєте?
Дихати відказується?
Знаєте, що ще, мало того, ще потоку взяв.
Ти пропонує, так?
Вас побили?
Да.
А де саме били, куди?
Каже. Як це? Юрчик Вікторович.
То це у вас синці, а ну покажіть, будь ласка, то вони якось вже фіолетового кольору, то це вже якісь...
Я вже показав.
Що ви там розпечатуєте так довго?
Два рази показувати не буду.
Ну то я вибачаюся, я не звернула уваги, ну то синці якісь вже...
Оцей чоловік там був, це точно.
А, цей чоловік був?
Ні, коли мене катували, не був, він не був вже коли.
А, то вас катували, ви стверджуєте?
Він чекав мене 2 години, во-первых. Там йому позвонили.
Він чекав, цей чоловік?
Да. Ця поліція чекала мене 2 години. Я їхав якраз. Я їхав на краденій машині, все нормально.
Угу, є.
Це ви стверджуєте, що ви їхали на краденій машині?
Да, я збоку біг. Я не їхав, я збоку сидів. Але.
Уродженець Росії, Тюмень.
Да, я уроджений з Росії.
Що?
А чому ви стидаєтесь, соромитесь?
Я не стидаюся,
Ви щойно вон, поламали державне майно, як не є, на прохідній. От виявляєте, в нас ніхто його ще не поламав, а ви поламали.
я не ламаю.
Та ні, з тобою вийдеш.
А це як мені ламає, ні?
Де? Покажіть, будь ласка. Ну це вже ж синці, це вже синці
Короче, все, давайте, все.
Чекай, да чекайте, куди ви виходите?
колишні.
Да чекайте. Нет, просто не надо аппаратуру.
А, бачиш, по привичці.
Руки забрали від мене.
Та ж ніхто вас не трогає.
Давай, Юр, пишіть, пишіть.
Це до працівника, брат, як ми ж людям, це ж вони не люди. Вообще не так. Сука.
Хули там снимати, хватит снимати, алло. Что, преступника нашла, блядь.
Ну я знімаю вашу поведінку, так.
Пизды на АТО снимай, блядь. Что ты тут снимаешь, блядь?
Ну то от ми прийшли вас знімати, бачите?
Какая разница, що, блядь?
Велика разниця.
Що я зробив такого? Що я когось вбив, вкрав когось?
Ми вас затримали за адміністративне правопорушення.
Та й що, яке адміністративне, блядь?
Не порушайте громадський порядок.
Спочатку доказати, що ти затримав мене за адміністративне. Що мені? Докажи мені, будь ласка. Спочатку докажи, а потім...
Це до стіни говорить? Да.
Скажи мені нахуй я зараз
Да.
Куда ви тікаєте, шановні?
Чуєш? Хто дав право мене фотографувати, алло?
Так, о,
Хто дав право мене фотографувати?
Наручники, наручники йому надівай зразу.
Я сказав, хто дав право?
Да, руку, руку, я сказав.
Хто дав право мене фотографувати? Що, бля, не ламай руки, Кевін. Я все заломлю, я все вспомнив. Давай, лови, давай.
Кімнату його прийому громадян.
За що? За що?
другу руку.
За що? За що? За що это такое? За то, що мене знімають, блядь. Що ви хочете?
Ми знімаємо, фіксуємо вашу поведінку неадекватну.
За що, блядь? За що?
Сідай.
Ніхто не ламає, присядьте. Присідайте, Віктор.
Присідай.
Присідайте.
Не присяди, ніколи. А похуй.
Присідайте.
За що ти так робиш, алло, шановний? Я тобі, блядь, ти вже не обідав чимось?
Присідай. Та ж присядь, по-хорошому вас просять.
Ти собі наручники, я що, когось вбив, блядь?
Присідай. Ну ви бачите, себе ведете неадекватно.
Не допомагайте, Вадим складає протокол затримання.
Неадекватно ведете.
Ти собі наручники, я звідси не буду ніколи не тікати.
Ну то присідайте поки.
А встановили особу?
Да. Припиніть, будь ласка, правопорушення, тоді ми знімемо засоби,
Громадянин Росії?
Припиніть, зараз все знімемо.
спеціальний засіб кайданки.
Зніми наручники.
Присядь.
Присідайте, припиніть свої неправомірні дії.
Присядь.
Там телефон ми візьмемо. Хорошо, да. Я запишу.
Присядьте, заспокойтесь. Будете вести себе нормально, зніму. Присядь.
Тебе щось влаштовує? Я сижу, блядь, що ж?
Ну все, сидіть.
Все нахуй.
Ні. До.
Нахуя це все?
Не матюкайтеся, ще раз вам кажу.
Зачем це все, блядь, пацаны, поліція, блядь, драна, нахуй. Ви катуєте людей, блядь.
Таке буває?
Не, брат, ты не виноват, я не обижусь.
Присядь.
Коли улыбается человек, блядь, не, заспокойся до смерти, до смерти.
Присядь. Присідай. Як вас звати? Як вас звати? Ну то ж я ж хочу.
Какая разница?
Віктор Вікторович.
Віктор.
Давайте тако, зараз ми вам раз-два, ведете себе гарно, склали, написали, і ви собі пішли щасливо додому.
Ні. Я не піду додому. Мене завезуть там, де взяли.
То особу вже встановлено, так? Да?
Що там, у вас там все гарно склалося, щось написали, да?
Так, згідно нашої бази даних.
І хто він, громадянин
Я
Села Кульчиївці,
України?
мною поліції працюю.
Юрчик Віктор Вікторович.
Вже є встановлено.
Ти хоч значок не стидаєшся носити?
А чому ж такі проблеми, які є питання, що він не хоче сказати, хто він?
Ні? А я, блядь, не стидаюся, блядь, такі вещи держати.
До доставлення в райвідділок особа не вказувала свої дані.
Знаєш, колись ми за рублі купляли.
А за що він затриманий?
За євро, за долари.
За керування в нетверезому
А зараз, блядь,
В стані транспортним
стані.
За патрон.
Так точно.
Я не знаю.
засобом, так? А яка саме машина, якої марки?
За патрон я воював, блядь.
Я попрошу, щоб понята ще підійшла друга.
Ти не воював, блядь, за патрон, а ти воював? Ти вже піймав за патрон?
Ага, щоб засвідчили.
Да, засвідчити факт, якщо можна.
А нехуй що ти мені.
Угу.